сімсот восьмий день в Канаді, двадцять друге, нуль п'яте, двадцять п'яте. Сьогодні вже четвер, минув четвер, і він був, блін, в мене насичений. Е, почався день в мене з ночі. Коротше, це капець. У мене оці картини великі, метр на метр двадцять. Е, одна із них висить в мене тут в спальні, і вона вночі зірвалася. Коротше, вона тримається на дротику. Е, і там закручені шурупчики в цей папір пресований, типу дерева. І один розшатався, ну, я так, я не розумію, що він виліз. Воно висіло, не рухалось, і якось воно зірвалось і впало. Внизу була оця штучка. Це від комах тут лампочки, стояла така от насадка на ліпучці, там мушки ззаді залітають і липнуть. Насправді воно реально допомагає. Замовив сьогодні тих насадок, п'ятдесят доларів коштує вісім штук, але замовив, нехай буде. Е, подобається мені ця штучка, нехай стоїть, вона як нічник працює і від комашок. Поки спиш, темно, вони собі туди липнуть, найс. І воно як впало, картина, це був землетрус, ну бубух, пластик вилетів, картина, рама роз, розлетілась. Е, я зразу зірвався, ще мені щось снилось, там потім якась катастрофа приснилась, воно падає, шум. Я зриваюсь бігом, в ту картину ще вдарився ногою, синяк. Е, і це. Ну, але дивлюсь, картина лежить, що вже, відставив її на бік та пішов спати. Але стрес отримав, капець. Ой, зранку що, будильник, стандарт. Технічні приміщення, кондиціонери працюють, найс, два. І мене здивувало, сьогодні була заявочка, ну навіть не заявка, подзвонили мені з офісу, в одній з квартир нема е, кондиціонера, не працює. Ну, блін, дивно, я перевірив, пішов знову перевірив кондиціонер, це було серед дня вже. І, ні, працює, приходжу до них, а в них термостат не працює. Все працює, опалення працює, вверх-вниз, а от кондиціонер нижче двадцяти одного не, не опустиш. Все, викидати його, нема сенсу з ним бавитись. Поставив новий, я вже замовив. Шефові написав, привезе. А по роботі то було роботи сьогодні різної, всякої. Я шукав фарбу, знайшов фарбу, синя фарба для пентхаусів. Е, ті Master Kitchen на сорок, сорок перший поверх. Там стіни синя фарба, і я знайшов стару, дуже стара, вона вже така, як соплі. Мазнув чуть-чуть, почекав, висохло, так, це вона. Підходить, я взяв номер, код, відправив шефу, він мені привезе три відерка маленьких, три баночки, бо ми багато не використовуємо.
І так воно буде. Е, Дальше. Заяв, зробив сьогодні стелю. Та, що відстала стеля, я зашпаклював ті дірки спеціальною шпакльовкою. Алекс мені привіз. Е, я попросив, щоб він мені привіз, вона в сусідній будівлі була. І зробив це. Завтра підсохне сьогодні, завтра Алекс піде підфарбує, він там ще стіну просто шпаклює. Нагадав він мені за мікрохвильовки. Встановили ми мікрохвильовку, вона підвісна з витяжкою, і вона по ширині ідеальна, а от по висоті десь от стільки не вистачає. Ну так нормально, ну, на дошку. І прийшлося її опустити нижче, ми не піднімали кріплення заднє, бо це треба пересверлювати в стіні, і воно буде видно плитку, над, над плитою не буде гарно. Низ має бути рівнесенько. А зверху я просто дав ще одну планочку, там зробив короб з гофри, щоб не заходив дим. Забавився з тим трошки. От. Та й, та й таке. Ще була якась заявочка, дрібниця ходив. Але день сьогодні минув нормально. Згрубша, норм, походив, побродив. Що сьогодні було? Сусіди виїжджають, там підготував їм документи, заніс на підпис е, за гроші, щоб повернули. От, так що такі от справи. Дальше, після роботи відпочивати. Нічого не хотів. Я хотів сьогодні постригтися. Хотів сьогодні постригтись, але куди ж мене взяли? А, Артур заходив. Поговорили ми з Артуром за цей, за переїзд. Він же знайшов кімнату, підписав, просив мені там, мене там допомогти йому з переїздом. То затягнулося і все. Вечором повечеряли. І відпочивати, треба йти спати. Ох, ой, напевно, через ту картину не виспаний. Так що, па.